Бюджетний ноут. Топ-5 моделей на основі вибору наших покупців. Зараз все розповім, а ви поки підпишіться. Що ж, вітаю шляхетних глядачів каналу MOYO, і дійсно зараз спробуємо розібратись в бюджетних ноутах на прикладі п'ятьох моделей, які частіше обирають саме покупці магазинів MOYO, тобто ви. Ще раз, я не пропоную ноути на свій вибір. Це саме ті моделі, які за статистикою частіше обираєте саме ви. Тож у нашій сьогоднішній бюджетній топ-п'ятірці присутні HP 255 G10, ASUS VivoBook 15, HP 15, Acer Aspire 3 і HP 14. Повні назви зараз на екрані, а посилання на усі моделі в описі під відео та закріпленому коментарі. Вибираючи бюджетний ноутбук, варто звернути увагу на кілька ключових аспектів, щоб отримати найкраще співвідношення ціни та якості. Цими аспектами є процесор, оперативна пам'ять, накопичувач, тобто SSD або HDD, екран, якість збірки, дизайн, батарея, порти, операційна система, вага і розмір, бренд і гарантія. Тепер по порядку. З брендами, думаю, все зрозуміло, тут всі відомі і викликають довіру. Перше, найпомітніше – це, звичайно, розмір. Чотири моделі у нас сьогодні мають діагональ дисплею 15,6 дюйма. І HP 14, відповідно, має 14 дюймів. Тип матриці у всіх моделей IPS. Звісно, все без сенсорів, тому що це бюджетні моделі. Покриття всюди антиблікове, роздільна здатність однакова у всіх п'ятьох, це 1920 на 1080. Частота оновлення екрану 60 Гц. Яскравість екрана трохи відрізняється. Всі три моделі HP, ось вони. Вони мають по 250 кандел на метр квадратний. Asus, VivoBook та Acer Aspire по 200 кандел. Далі оперативна пам'ять. У 4 з 5 моделей DDR4 3200 МГц. 16, 8, 16, 8. А от HP 15 має 8 ГБ пам'яті LPDDR5 з частотою 5500 МГц. В моделі HP 255 G10 є ще один вільний слот під оперативу, в інших немає. Процесори AMD Ryzen 3 7330U Zen 3. Далі Intel Pentium Gold 7505 Tiger Lake. Тут у нас AMD Ryzen 3 7320U Zen 2, Intel Core i5 1135G7 Tiger Lake і тут у нас Intel Core i3 N305 Alder Lake N. Тактова частота також зараз на екрані, щоб не витрачати на це час. Звичайно ж, відеокарти в усіх моделях інтегровані, про дискретні мови немає, і використовують штатну оперативну пам'ять, що в принципі теж логічно. Накопичувачі. Усі моделі оснащені NVMe SSD-хами. Тут у нас в HP 255 256 ГБ, а решта по 512 ГБ.
HDD диски, звичайно, відсутні. Вільних слотів під SSD в жодну модель не підвезли. Так само, як і оперативні системи. Тобто маєте вже це все встановити самі своїми руцями. А як поставити операційну систему, є відос на нашому каналі. Не дякуйте. Продовжуємо. Бездротовий інтерфейс. Усі 5 моделей мають Wi-Fi 6 та трохи різні блютуси, ось вони зараз також на екрані. Ethernet кабель RJ45 з роз'ємом RJ45 напряму можна під'єднати тільки в одну модель, це Acer Aspire 3. Іншим знадобиться адаптер для цього. Де підібрати і придбати адаптер, ви вже знаєте. Роз'єми по периметру ви зараз бачите на екрані, а також усі моделі оснащені комбінованим роз'ємом під навушники з мікрофоном та портом HDMI. Вбудовані камери для, наприклад, відеоколів мають також всі моделі. Всі, крім ASUS VivoBook, мають камеру HD 720p, тобто 1280 на 720. А тут ми маємо VGA 480p, тобто 640 на 480. Також логічно, що на чотирьох моделях, які по 15,6 дюймів, є повнорозмірна клавіатура, тобто з цифровою панелью. Тут на 14-дюймовому клавіатура без цих циферок. Матеріал корпусу всі п'ятеро мають пластиковий. Вагу ноутів зараз ви також бачите на екрані. І очікувано, що найменша діагональ має найменшу вагу. Всі ноути у комплекті мають зарядний пристрій на 45 Вт. Енергетична ємність акумуляторів цих трьох моделей, ось цих HP, складає 41 Вт годину. ASUS VivoBook 37 Вт годин і лідер у цьому параметрі Acer Aspire 3 48 Вт годин. І знаєте що? Це все, що ми сьогодні хотіли вам розповісти в цьому ролику. Обирайте на сайті MOYO або в магазинах MOYO ту модель, яка підходить саме вам. Питайте у консультантів в магазинах про те, що вас цікавить. І нагадаю, що посилання на усі моделі, про які ми вам сьогодні говорили, є в описі до відео. На цьому все. Цілую плечі і до встречі, і до нових відосів.